Щоб зрозуміти і пізнати світ, треба дивитися на нього широко відкритими очима, а людські очі – то безмір емоцій і почуттів, які йдуть від серця. Саме процес врахування багатства емоцій дитини і виховання через їх розмаїття довершеної людини покладений в основу експериментальної діяльності Рівненської загальноосвітньої школи за числом 8, що підтверджено відповідним наказом Міністерства освіти та вироблено діяльністю тимчасового науково-дослідного колективу педагогів. Створення моделі школи естетичної культури не замикається діяльністю звичних самодіяльних художніх колективів, як от зразкового вокально-інструментального гурту «Карамельки» та танцювального ансамблю «Лінія». Хоча сценічна діяльність для самовираження дитини відіграє неабияку роль і не викликає сумнівів. Бажання вчителів змінити традиційні підходи до змісту навчально-виховного процесу примусило педагогів-практиків шукати форми і методи передачі краси математичних законів і гармонії цифр, довести необхідність розуміння звичних природних явищ, які вивчаються на уроках фізики, навчити використовувати хімічний матеріал у щоденному житті,
Досліджуємо хімічний склад їжі, це жири, білки, вуглеводи. Експериментально визначаємо цей вміст. Забруднення харчових продуктів токсичними речовинами, це нітратами, важкими металами, радіонуклідами. І закінчується курс збалансованим раціональним харчуванням.
розкрити красу, мудрість і силу слова на уроках словесності, який інтегрував знання мови і літератури.
Такі уроки – це уроки творчі, вони не завжди вдаються, їх не можна завжди передбачити. Я планую одне, але от діти можуть, скажімо, мої задуми не реалізувати.
Експериментальна діяльність закладу супроводжується постійним психологічним супроводом. А ще психологічна служба прагне зм'якшити процес адаптації дитини, коли із садочка шестирічне дитинча приходить до гамірливої школи. Перебування в експерименті, образно кажучи, занурення у нього, захоплює і примушує ставати дослідником, відчувати дух освітніх змін, а тому складовою частиною експериментальної діяльності стала реалізація навчально-педагогічного проєкту «Росток» у ланці початкової школи.
Діяльність загальноосвітніх навчальних закладів неможлива без психологічного супроводу. Впровадження таких інновацій, як створення мультимедійного супроводу до уроків, інформативні ролики, хвилинки релаксації, засоби для створення емоційного фону уроку потребують співпраці з психологом.
Бажання емоційно сприймати навколишній світ виробило і власні підходи до змін в інтер'єрі навчальних приміщень, примусило по-новому підходити до висвітлення подій шкільного життя, а також поступово формує у школярів переконання, що треба вчитися сприймати і шукати красу в щоденному оточенні, звичайних буднях, адже все прожите неповторне і не може бути пережите ще раз.